Доброго дня! Я майстриня виробничого навчання з професії кухар-кондитер Сновського вищого професійного училища лісового господарства. Пропоную вам майстер-клас з приготування чизкейку гарбузового. Чизкейк – один з найпопулярніших в всьому світі десерт. У нього ніжна і легка текстура і м'який смак. За однією з легенд, саме перша згадка про чизкейк, точніше про схожу на його страву, зустрічалася ще з часів античності в рукописах давньогрецьких лікарів, тому що вважалося, що така страва зміцнює організм і надає сил. Її додавали при змаганнях давньогрецьким атлетам. Поступово рецепт приготування дістався стародавнього Риму, де він припав до смаку римському імператору Юлію Цезарю. З Риму пиріг плавно перекочував на територію Англії. Варіацій чизкейку в сучасній кухні дуже багато, адже кожна країна підлаштовує під себе. Я пропоную чизкейк гарбузовий. Для цього мені потрібно такі інгредієнти: цукор, борошно, кисломолочний сир, сметана, яйця, солодкий гарбуз, вершки, крахмаль, кориця, лимонний сік, сіль та вершкове масло. Та інвентар з устаткуванням: форма для випікання, деко, обробна дошка, силиконова лопатка, ніж, блендер, ваги, електрична плита з духовою шафою та холодильна шафа. Нарізаний гарбуз викладаємо на деко та ставимо запікатись при температурі 200 градусів на 30 хвилин. Перший етап – замішування тіста. Беремо яйце, цукор, дрібка солі, борошно та вершкове масло. Замішуємо тісто руками. Тісто у нас уже готове. Ось таке виходить еластичне пісочне тісто. Загортаємо у харчову плівку та ставимо в холодильну шафу на 30 хвилин. Другий етап – приготування гарбузового пюре. Беру запечений гарбуз, викладаю в чашу та збиваю його до однорідної маси.
Третій етап – замішування сирної маси. Беремо кисломолочний сир, цукор, яйця, сметану. Додаємо ванілін, корицю та кукурудзяний крохмаль. Все збиваємо до однорідної маси. Сирна маса готова. До гарбузового пюре додаємо сирну масу. Та ще раз пробиваємо блендером. Маса у нас готова. 30 хвилин минуло. Тісто готове. Розкатуємо його. Тісто в форму, розрівнюємо та робимо бортики висотою 5 см. Далі поступово викладаємо сирну гарбузову масу, розрівнюємо та ставимо випікати при температурі 180 градусів на 40 хвилин. 40 хвилин закінчилося. Дістаємо чизкейк з духової шафи.
Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою. Чизкейк готовий. Залишаємо до повного охолодження. Охолоджений чизкейк дістаємо з форми та перекладаємо на тарілку. Готуємо разом. Смачного!